Я не знаю, як це працює, у мене це спрацювало, і я би рекомендувала всім. <laughs> Я стала більш, мабуть, сміливішою, коли нові пропозиції. Мене донечки, мені здається, що це чудо, це просто якесь неймовірне чудо. Я не знаю, хтось скаже, це совпадіння, але мені кажеться, це магія. Я хотіла, щоб всі мої подруги пройшли ваш курс.
Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у мене в гостях Валентина. Вона проходила мій курс «Чакри. Код успіху. Розблокуй свій потенціал». Сьогодні ми хочемо з нею поспілкуватися для того, щоб дізнатися, які відчуття були у Валі, які були моменти, з якими хотілося попрацювати, який був стан до, після. Тобто всі ці моменти, які пов'язані з нашими практиками. Валічка, привіт! Я бачу, що ти на природі.
Привіт.
<laughs> Так.
Так, в Одесі на морі.
Чудово, чудово. Розкажи, будь ласка, чому ти вирішила спробувати практики кундаліні йоги і як ти для себе зараз, як ти себе відчуваєш зараз після того, як от пройшла курс?
Всім привіт. Я проходила у вас раніше два міні-курси, один на процвітання, а інший на кохання. І коли закінчились ці курси, я чекала, коли з'явиться наступний. Мені дуже підійшла ваша енергетика, і я побачила, як сильно це спрацювало в моєму житті. Коли я робила на процвітання техніки, то в мене пішло по роботі, ніби нові можливості відкрилися переді мною. На кохання в мене ще більше з'явився зв'язок з чоловіком. І далі я пішла з вами на цей великий курс чакри. Я дуже щаслива, що він в мене був, що він в мене є ще, <laughs> буду ще до нього повертатися.
І є, так, теж доступ в тебе є.
Так. Спочатку це була перша чакра, і як ми з вами тестували, мабуть, це була найслабкіша моя чакра, червона, і вона мені давалась найважче.
Так.
Найважче, не найважче, а можливо, ну, в мене такі відчуття були, коли я її проходила, прям я відчувала таку глибину, в мене тіло все так тряслося на цих практиках.
Тремтіло.
Да, мене як током било на шавасані. Я не могла зрозуміти, чого мене так от <laughs> током б'є. На другій чакрі вже цих не було відчуттів, і з кожною чакрою в мене все йшло так легше, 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 і як ніби такий політ, коли базу пропрацювала, і з кожної чакри я получала більше задоволення від медитації та від життя.
Угу. Що стосовно внутрішнього стану, я пам'ятаю, коли ми з тобою розмовляли в перший раз, ти казала, що були такі внутрішні тривоги, страхи стосовно завтрашнього дня, майбутнього.
Угу. Так.
Як от з цим вдалося впоратись, трошки знизити цей рівень тривожності?
Так, тоді був дуже такий період в моєму житті складний. Я була ще після хвороби, і мій внутрішній стан був набагато <laughs> відрізняється від сьогоднішнього. Зараз, мабуть, з'явилося, я подивилась на життя по-другому. Тобто, так, там відбувається щось в житті, обстріли, я живу в Україні. Ну, раніше б я там вже в депресію йшла, а зараз якось сприймаєш це по-іншому і знаходиш кайф в таких якихось дрібницях.
Угу.
Тобто ти ніби проживаєш інше життя на інших вібраціях. Тобто я вибрала другу ветку, як сказати, ветку, <laughs> гілку реальності.
Гілку.
Тобто я могла страждати, а я вибрала, мабуть, обрала більш в легкості, щоб це було. Сприймати по-другому життя.
Так, так, це дуже важливо дійсно.
Не бути в жертві. І насправді ці практики мені були дуже необхідні, тому що я по життю дуже тривожна людина. Якась дрібниця, і я прям тривожусь сильно. А ці практики мені допомагали заспокоїтись і відчути себе. Тобто знайти внутрішній якийсь спокій і поговорити сама з собою, зрозуміти, що мені необхідно. Тому що багато нав'язують зі сторін, і саме ці практики мене поглибили в такий стан спокою, мабуть.
Це ти за 2 місяці, так? Чи трошки більше. Ми почали практикувати десь в кінці березня.
30 березня.
Так. Квітень, Травень, і сьогодні у нас 10 червня, 11 сьогодні, 11.
Так.
Так.
І я ще зрозуміла, що кожного разу, коли я пропрацьовувала якусь чакру, і в мене підтягувались якісь події, пов'язані з цією чакрою, наприклад, там, зі здоров'ям,
А ну розкажи, наприклад.
з відносинами, там, з творчістю. От, я пам'ятаю, коли на творчість, да.
Розкажи, ти ж якраз у нас творча людина. Так, так.
Коли в мене там була пісня написана ще рік, але я думала, що вона недостойна, <laughs> ця пісня. І я от якось в медитації, в мене прям пішов якийсь такий порив, і я зрозуміла, що я хочу зробити цю пісню. І я просто написала аранжувальнику, говорю, все, робимо пісню і записуємо. Можливо, я б ще рік не наважувалася. <laughs> Мабуть, з чакрами я спрацювала.
Тобто зараз будемо чекати на нову пісню від тебе, так?
І так. <laughs>
Чудово, чудово. А стосовно відносин, що ти кажеш, також ти відчувала якісь зміни у відносинах? Що саме?
По відносинам, а у нас з чоловіком так склалося, що ми були на розстоянні, жили 3 місяці, і якісь такі питання, ніби випробування були з нами на відстані, але, як сказати, в кінці був хеппі-енд. <laughs>
Ну, чудово, я дуже-дуже рада, дуже рада.
Все склалося, ми разом, у нас все чудово.
А що щодо донечки, я пам'ятаю, ти мені також писала стосовно тих моментів, що
Так, стосовно донечки, мені здається, що це чудо, це просто якесь неймовірне чудо. Я не знаю, хтось скаже, це совпадіння, але мені кажеться, це магія.
<laughs>
В неї був в квітні місяці був дуже складний період. Таке я бачила її тривожно перший раз в житті, таку вона постійно за все переживала, за учобу. В неї не виходило, вона там хотіла бути, висіть на доскі успішні діти, найуспішніші, вона висіла, але її зняли. Вона плакала кожного дня. Я не могла з нею договоритися, вона мене не чула, що я їй говорю, там, ти найкраща, там, ти розумничка.
Так, так.
Вона бачила в собі тільки критику, яка вона негарна, що вона там погано учиться, що з нею там не дружать.
І я так переживала, я не знала, що мені робити. Я спілкувалася з психологом, мені говорили, що їй говорити. Я говорила, але вона мене не чула. А потім я звернулася до вас, щоб ви мені дали, ну, я знаю, що в цьому віці у нас є зв'язок. Я як мати, вона якби відображення мене <laughs> віддзеркалює. І я хотіла попрацювати з енергіями, ви мені дали мантру на 40 днів. І вже через 10 днів пішли, як такий, знаєте, як взльот. Вона виграла чемпіонат в шахах, вона отримала жовтий пояс по теквондо.
О, яка умничка.
Вона попала
Клас.
на доску, коли вона відпустила, що вона вже там на доску найкращі учні школи. Вона вийшла на сцену, вона ніколи не співала в мене, бо казала, я не хочу бути як мама, але її, ну, запрошувала, вона не співала. І тут її говорять, хто хоче заспівати на великій сцені перед школою, вона спонтанно я. І пішла без підготовки. Це, ну, я поважаю за мужність, раніше б вона застіснялася.
Так, так. І це і впевненість така, внутрішня сила.
Ну, да, впевненість, в неї з'явилась впевненість. Коли вона рік назад в садочку виступала, в неї було якесь моргання. Так, в глазах вона, коли виходила на сцену, видно було, що вона так моргає, що вона дуже переживає. І я переживала за те, що вона переживає. І кожний вихід на сцену, це для мене був такий стрес.
Ну так.
І коли вона вийшла на випускному, я побачила таку впевнену дівчинку в собі. Я думаю, ну як це працює? Тобто, якось, я не знаю, як це працює, у мене це спрацювало, і я би рекомендувала всім спробувати ці...
Ти мені розповідаєш, я ж... <laughs>
Можливо, що я направляла туди енергію, якось, ну, це магія просто. Ти слухаєш, вона така, такі вібрації, але потім такий спокій, і я вже закінчила 40 днів, а я все одно її читаю. Кожну перед сном я її так обнімаю і читаю цю мантру.
Вже її, мабуть, на пам'ять знаєш цю мантру.
Да.
<laughs> Стільки днів.
Я зрозуміла, що це реально працює. От я не знаю як, але кундаліні йога, вона працює. Не знаю, <laughs> як це доказати.
А що тобі було? Так, що тобі було найважче? Які були моменти, коли ти відчувала, що тобі щось важко вдається? Що це могло бути?
Ну, мені була найважча це перша,
Психологічно?
да, і вона в мене була Так, вона була найслабкіша, мені прям вона важко давалась. Я не було такого якогось кайфа, ну прям було дуже важко.
Угу.
А потім вже було якось так на релаксі. І ще іноді були супротиви в собі, що я не знаходжу час.
От я за це хотіла спитати, стосовно, от як ти себе дисциплінувала, щоб знайти час для практики?
Такий, мабуть, я доросла до цього, тому що раніше я також проходила курси і могла не доходити до кінця. І я, мабуть, зрозуміла, що це діє і це допомагає, заспокоює мене, щоб якщо я вже почала, то я должна дійти до кінця.
Угу.
Раніше я б могла там навіть заплатити якусь суму і не зробити, бо в мене нема часу, а потім себе гризти, що яка я погана, що я не дійшла до кінця. А зараз, не знаю, може я подорослішала, прийшла до цього.
Ну, молодець. Всі модулі пройшла. Всі модулі пройшла.
Мабуть, від того, що я кайфувала, від це ще, мабуть, <laughs> якось так дало. Мабуть, що я відчувала результат, тому я хотіла йти до кінця.
Угу. А стосовно цих моментів, пов'язаних з кар'єрою, з фінансовими якимись ситуаціями, щось змінилось? Тобто стало більше пропозицій, стало більше тих, як ти хотіла, більше так, ну саме пропозицій.
Ну, вихідних в мене немає. <laughs> Так, нові можливості відкрилися переді мною, але воно так іде. Нема прям такого, що я там як закінчила і раз, і все так, і все, я зірка.
Угу. Ну так, зрозуміло, так.
<laughs> Воно так іде поступово. Там, десь там. І я стала більш, мабуть, сміливішою, коли нові пропозиції. У мене раніше тіло зжималося, що я не справлюсь.
Угу.
У мене таке було, коли мене страх, да, колись мене запросили в новий заклад, що в мене такий страх був, що я навіть рвала від страху. Тобто мені було страшно. А зараз це вже якось так, ну окей, клас, круто.
Угу.
Тобто нема такого страху, що я не впораюся, що я якась не така, що я недостойна, бо в мене було таке, як це вони мене позвали, я ж там не така професійна, чи я не така гарна, не так добре співаю.
Супер. Угу. Угу.
Було таке.
Зараз більше впевненості і спокою.
Зараз якось так, я
Мені здається, що ти зараз якась така більше навіть спокійніша стала.
так,
Ми з тобою, коли тоді розмовляли, якась така була в тебе напруга внутрішня, а зараз така якась ти більш така спокійна.
да, тривога була, да, да.
І мені здається, навіть і голос змінився по-іншому, ти розмовляєш.
<laughs>
Так, так. Є так.
Так, насправді я хотіла, щоб всі мої подруги пройшли ваш курс. <laughs>
<laughs>
Ну, я розумію, що кожен повинен прийти до цього сам.
Так. Самостійно.
І я просто розказувала, і там якусь інформацію прочитаю, там же, помимо практики, є теорія, там багато цікавого, що в теорії ви писали.
Так, так, я ж даю окремо ж.
От,
Етична частина.
наприклад, вчора я дівчатам в групу зробила скрін про чоловіків, що там, ну, залишається в пам'яті у жінок в аурі.
Угу. Так.
І я це свої кидаю. Дівчата, дивіться, в кундаліні йозі можна перепрацювати це. <laughs> Ну,
Попередні зв'язки, так, так. Ну так, на тонкому рівні так воно і є.
так, ну дуже. Так, я ж до цього пробувала кундаліні йогу, але мені ніхто не розповідав, чому, як воно працює. Просто робимо, робимо, все, робимо.
Угу.
А зараз у мене, мені сподобалося, що ви розказуєте і історія, да, чому це, від чого це пішло.
З'явилась усвідомленість.
Тобто я більш поглибшала знання свої.
Так, мені дуже важливо, щоб ви розуміли, не просто за мною повторювали, а саме, щоб це ви робили усвідомлено, розуміли, чому ми.
Так, і коли ти розумієш, що це від чого пішло, як, і ти більш це віриш. Тобто більше віриш, що воно працює, а працює те, в що ми віримо.
Так, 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 так і є. <laughs> Добре, Валечка, слухай, дуже рада тебе побачити, дуже вдячна тобі, що ти поділилась своїм досвідом.
А ще мені сподобалось, що ви як були зараз завжди зі мною, що ви мені писали.
Так, кажи, кажи.
Я відчувала себе прям якось, хоч в мене був не віп-пакет, але я відчувала, що в мене є підтримка. І це було дуже для мене, ну так, я навіть коли ви мені написали, я дівчат, мені написала Аня, Аня, так круто.
<laughs>
Це було, як будто мені якась зірка, як будто мені зірка написала.
Ну, а як? Так. Мені дуже важливо, щоб була оця підтримка від мене.
Таке відчуття, як будто
Так.
було дуже, я знаю, що у вас багато учеників, і мені так сподобалось, що якби Що ви знаходили час для мене, що ви мені допомогли з донькою. Я дуже вдячна.
Валечка, дуже рада, дуже рада.
Ну, і не тільки з донькою, а ну, і ваша енергія мені прям зараз вона, ну, мені підходить. Тобто я знайшла ту людину, на яку є відгук по енергії.
Дякую тобі, дякую. Дуже рада, дуже рада. Я тобі дуже дякую.
Так.
Я дуже рада твоїм цим змінам, дуже рада, що ти цим ділишся. І я впевнена, що всі ті плани, всі ті цілі, про які ти мрієш, вони неодмінно, неодмінно збудуться. Все в житті буде, тому що коли ми дійсно йдемо по життю з такою вірою в себе, з вірою в Всесвіт, то Всесвіт нам завжди дає свою відповідь. Таке, знаєш, взаємне кохання.
Так.
Тому це дуже важливо, дуже важливо. Такий стан.
А ще я хотіла запитати, чи можливо в день робити декілька на різні наміри, от, наприклад, на красу, да, там перед сном, там скільки, 11 хвилин, і, наприклад, на процвітання.
Так.
Чи можна в один день робити різні, ну, з цього курсу різні практики, чи необхідно вже на одну?
Можна.
От, можна.
Можна, можна, Валечка. Єдине, що треба зробити невеличку паузу. Наприклад, одну якусь
Закрити пространство, да?
Так, так.
Тобто я можу вранці одну робити, а вечором іншу.
Так, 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 так.
Тобто наміри.
Вранці краще робити ту, яку, ну, ти відчуваєш, підіймає енергію. Наприклад, от якщо на процвітання, вони в основному такі всі в нас на підйом енергії працюють. А ввечері можеш робити іншу, яка тобі також подобається, для того, щоб кожна практика, вона ж працює з відповідним аспектом енергії. Тому що ця енергія, вона мала час інтегруватися в тіло, в свідомість, почала працювати, їй потрібен час.
Угу.
Тому ми даємо час для одній практиці і для іншої. Тому так, можна робити.
Супер. А ще в мене питання таке, якщо це в мене, так, знаєте, є така хитрость мені проснулась, <laughs> як лисичка. Якщо, думаю, так спрацювала з донькою, а чи можливо робити на чоловіка практики? Чи ми не можемо так, ну, наприклад, щоб у чоловіка пішли справи, чи це вже він должен сам за себе?
Є у нас такі мантри для
Чи має жінка, чи має жінка, да, чи має жінка теж якийсь вплив на свого чоловіка? Наприклад, ми вже 16 років разом, я бачу, як він старається, все, але ж його успіх, його, ну, це якби на мені, <laughs> чим більше він успішніший, тим більше отримую і я, така користь, мабуть.
Ну так, так, зрозуміло.
Ну, насправді я дуже, ні, я би хотіла не тільки за те, що я там, якщо я почну більше заробляти, то я більше буду получати.
<laughs>
А й за того, що я бачу, що в нього горять глаза, мені вдома атмосфера. Тобто, якщо він там процвітає, то в нас в домі ще більше щастя. Якщо я бачу, що в нього щось не ладиться, то я дуже, ну, теж засмучуюсь, тому що я бачу, що він засмучений.
Мгм. Ну, звичайно, звичайно, це я. Так, так.
Чи можливо на чоловіка робити мантру?
Є у нас така мантра, то також вона шап для чоловіків, і ми з дівчатами її робили стосовно чоловіків, які, наприклад, на війні, для того, щоб була оця енергія, оберігала їх, і вони також.
Ага. А воно не забирає енергію у жінки, не забирає, ну там, якщо ми на когось.
Ні, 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 не забирає.
Тобто, бо я думаю, на доньку, на чоловіка, а вдруг на мене не залишиться. <laughs> Ну, чи воно так не працює? Тобто ми можемо і за других.
Ні, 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 воно так не працює. Якщо ти відчуваєш цей поклик, це значить, що в тебе є достатньо енергії для того, щоб ти могла її спрямувати в те, щоб дати таку користь своєму чоловіку.
Да. Так.
Так, так. Я тобі напишу.
Ну так, я просто вірю в це, я бачу, як це працює, і мені хочеться от далі продовжувати.
Так, так, Валечка, є у нас і для чоловіків також. Якщо тобі цікаво, я тобі скину.
О, я буду дуже вдячна. Це буде ще одна магія.
<laughs> Потім розкажеш, як вона появиться в твоєму житті.
Але з донькою це просто, я ж говорю, це... Я не знаю, як це спрацювало.
Ну, головне, що ти щаслива.
Я дуже щаслива.
Так, я ж кажу, головне, що ти щаслива, що вона щаслива.
Я щаслива, да.
Це найголовніше.
Я щаслива, що є Інстаграм. Я побачила вашу рекламу.
<laughs> Це просто, так, це просто.
І я просто, я навіть не переходила на вашу сторінку, ну це міні-курс. Я просто ваші перші слова, я зразу так підняла, купила, зайшла, все.
<laughs>
Тобто мені дівчата там, треба ж вивчити, хто, за ким ти йдеш. А воно просто от серце, видать, енергії так спрацювали.
Позитивно. Я дуже рада, що познайомилась.
Своя людина відчула.
Так, так, так. Дуже рада, що я була тобі корисною, що ти маєш такі результати. Для мене це дуже цінно, дуже цінно. Дуже рада за вашу родину.
І для мене дуже цінно, що ви є, і що ви така,
<laughs>
мені іноді здається, що ви ангел, тут наставник или ангел-хранитель.
Валечка.
<laughs> Реально, я просто відчуваю цю енергію, мені дуже подобається.
Я дуже рада, дуже рада. Дуже тобі дякую. Тоді насолоджуйся морем, насолоджуйся природою.
І я дякую.
Сьогодні такий прекрасний, чудовий день. Я бачу, що і сонячно, і чудова погода.
Так.
Якраз біля моря, тому, якщо є можливість, так відпочивай, наповнюйся, мрій, тобто все те, що ми любимо, все те, що ми любимо.
Дякую.
І будемо з тобою на зв'язочку. Дуже тобі дякую. До зустрічі.
Дякую. І я дуже дякую.
Так.